Якщо дуже сильно вже свербить і от прям просто, просто не втерпець, хоча б вимкнути менторський тон і говорити лагідно з позиції: а чи можливо, а можливо так, а от мені здається, а чи не думав ти коли-небудь. Тобто, якщо ви вже розумієте, що ви не можете втриматися, хоча б не робити це менторським тоном, тому що е, з найбільшою відразою люди сприймають самі непрохані поради. Тобто навіть критику інколи люди вибачають легше і простіше, ніж непрохані поради. І тому, якщо ви точно розумієте, що ви не втримаєтеся, хоча б вимкніть менторський тон. Якщо все ж таки ви розумієте, що ви можете втриматися, з моєї точки зору, краще не давати поради людині, яких вона не просила. Тому що це виглядає дуже часто так, що я як жінка, конкретно тут, от я розумію ситуацію ось так, і от я бачу ситуацію на цьому рівні, а ти, якби у мене там, Василь, десь плентаєшся ось тут, і ти не розумієш, якби, наскільки я в тебе мудра, розумна і розвинута. І я зараз з висоти свого розуміння ситуації, зараз я тобі якби, ну, спущуся, не зайду до тебе, якби, і поясню тобі, як було потрібно робити тут. І, і, і це не дуже мудра стратегія. Тому е, якщо ми навіть і хочемо давати якусь пораду, там, от ми розуміємо, що точно от сто відсотків жінка думає, я сто відсотків права, зараз от він так наробить і, і буде халепа. То спитайте хоча б, скажи, скажи, сонце, я, у мене є певні думки, у мене є е, певні сумніви, у мене є внутрішнє відчуття, що, можливо, воно піде зовсім не так, як ти зараз собі плануєш. Скажи, будь ласка, чи відкритий ти для того, щоб я могла тобі це проговорити? Е, я би просто хотіла, щоб ти міг врахувати, можливо, і десь мою точку зору, і, можливо, вона буде тобі десь корисна, а можливо, ні. Рішення твоє. І коли, наприклад, без такого нажиму, без надаву, без менторського тону, без того, що «Ой, ти дурак, ти що зараз не робиш, ні, не роби, не треба, не лізь, куди ти ходиш, не вигорить ця ідея, ти що?» Ну, тобто, без отакого, коли жінка м'яко і обережно починає ось так от говорити, то тоді велика ймовірність, що чоловік дослухається, він скаже, ну, да, ну давай, окей, я послухаю, якби, давай, що там в тебе.